Я малюю небо, я малюю сонце, пензликом чарівним на своїй долонці, ось таким веселим і палким привітом полетить ця пісня кольоровим світом. Я і ти, Artek, дивний світ Artek, в серці розквітай легендами Artek, заспівай Artek, закружляй Artek, друзі, привітай, замріяний Artek. Діти і дорослі, всі, хто добре знає, як ведмідь романтик з морем розмовляє, як птахи кружляють таємничим лісом, разом поєднала нас дитинства пісня. Я і ти, Artek, дивний світ Artek, в серці розквітай легендами Artek, заспівай Artek, закружляй Artek, друзі, привітай, замріяний Artek. Скільки на планеті різних місць яскравих, наш Artek найкращий і живе на славу. Виведу бажання пензликом надії, щоб здійснились разом всі дитячі мрії. Я і ти, Artek, дивний світ Artek, в серці розквітай легендами Artek, заспівай Artek, закружляй Artek, друзі, привітай, замріяний Artek. Я і ти, Artek, дивний світ Artek, в серці розквітай легендами Artek, заспівай Artek, закружляй Artek, друзі, привітай, замріяний Artek. Друзі, привітай, замріяний Artek.
Це дуже правильно, що і потрясаюча ідея, що зробити Artek саме тут, в Буковелі.
Це завжди певна асоціація з дитинством, коли ти можеш відпочити, поспілкуватися. Є таке братання. Це дитинство з великої літери, яке так швидкоплинно. І, звісно, коли діти зустрічаються тут, на території Буковелю, в дитячому центрі «Artek», це на все життя.
Дитина приїжджає вже додому, відпочивши з великою купою емоцій, з великою купою друзів. Artek Буковель залишиться в серці на все життя.
Треба робити сьогодні все для того, щоб Бренд Артеку, бренд Буковелю лунав на весь світ. Користуючись нагодою, ми хочемо побажати прекрасному педагогічному складу, нашим шановним вожатим, дирекції, <laughs> на яких покладено стільки місії, стільки відповідальності. Все ж таки це діти, всіляких гараздів, сили, міцного здоров'я і, звісна річ, хорошого емоційного стану. <laughs> Це дуже-дуже потрібна річ, адже діти повинні відчувати оцю єдність думок, єдність сердець. Коли ми, актори, приїжджаємо, ми бачимо, наскільки вони чекають цих прекрасних зустрічей, і це завжди потім а, залишається в твоїй душі, є потім що розказати, ти набираєшся оцих неймовірних прекрасних а, вражень саме тут, на цій чудовій землі, під самим сонцем у горах.